Робіт. Треба робити з дозволу управління житлово-комунального господарства. А вдруг там так. Будь-які види земельних
Пані Сирота саме
Тут дуже просто. До наступного тижня розірвати той договір і взагалі ніякої підстави тут бути не буде. Взагалі її і так немає. А так тим більше не буде. Все.
Ну, розірвати договір можна тільки в судовому порядку.
Знаємо.
Або за умовами договору.
Знаємо.
Але ж, Будь ласка, а як ви визначили, що це ваша територія?
Або сесію.
Ми не визначили.
А хто визначив це?
Це, по-перше, узгодили, коли підписали договір, узгодили, де будуть стояти точки.
То має бути додаток, схема.
Є додаток до того договору.
А де ж
То де він?
Ну,
Це на слідуючу суботу покажу.
А,
Та немає його, немає, його не існує. Не існує.
Якраз за неділю намалюють.
Директор нам, ми з директором парку спілкувалися.
Директора парку
Таки візьмемо до того часу, яка має бути торгова точка.
Так.
У нього нема виходу, бо наші полка самого винесла.
А тут підключена електроенергія, так?
Під що?
Да? Оці всі альтанки ваші, торгові точки, вибачаюся.
Боїмося світло.
Вони підключені? Тут зараз напруга є?
Ви мене питаєте, я не я власник.
Ні.
Ви не мене питаєте.